Шановні колеги, ми з вами завершили цикл клінічних випадків за основними напрямками, але для того, щоб отримати максимальний відсоток, вам необхідно дотримуватись основних вимог роботи з програмою віртуального пацієнта. А саме, це чітко виконаний алгоритм надання допомоги пацієнту, дотримання клінічного протоколу лікування, а також послідовність виконаних дій. Основні вимоги роботи з окремими клінічними випадками віртуального пацієнта. Це збір скарг у пацієнта в разі порушення його свідомості або важкості стану, чи це дитина, спілкування відбувається з близькими та рідними пацієнта. Це детальний збір анамнезу захворювання та анамнезу життя, а також виявлення супутньої патології та можливі шкідливі звички у пацієнта. Наступним розділом є фізикальне обстеження, в яке входить аускультація та перкусія серця та легень, пальпація черевної порожнини, оцінка периферичного пульсу. В разі порушення загального стану пацієнта необхідно оцінити рівень свідомості. Одночасно з оглядом пацієнта ми призначаємо контроль основних життєво важливих функцій організму, а саме частота серцевих скорочень, частота дихання, сатурація, Е К Г-моніторинг, які будуть відображатись на віртуальному моніторі. У лабораторних та інструментальних методах дослідження для кожного клінічного випадку є свій окремий перелік, але також для кожного пацієнта має бути індивідуальний підхід. В разі необхідності ви можете звернутися до консультації суміжних спеціалістів для підтвердження або виключення супутньої патології. Для цього треба зайти до відповідного розділу «Виклик», де вас буде вже чекати відповідний фахівець з відповідного напрямку. Зверніть, будь ласка, увагу на цей слайд, тому що протягом роботи з віртуальним пацієнтом стан його може різко погіршитись на будь-якому етапі. Це зміна частоти серцевих скорочень, можлива виражена тахікардія або брадикардія, зміна частоти дихання, появи задишки та ціанозу, падіння або підвищення артеріального тиску, зниження сатурації. Вам необхідно негайно перейти до надання невідкладної допомоги пацієнту, і після стабілізації його стану ви повертаєтесь до того розділу, на якому ви зупинились. Лікування пацієнта складається з декількох етапів. Це вибір патогенетичної та симптоматичної терапії, вибір препаратів, їх дозування з урахуванням на кілограм маси тіла або індексу маси, шляхи введення в залежності від важкості стану пацієнта, внутрішньом'язові ін'єкції, постановка внутрішньовенного периферичного катетеру або центрального венозного доступу. Заздалегідь плануйте маніпуляції, які ви плануєте провести хворому ще у розділі обстеження.
Після того, як ви завершили роботу з клінічним випадком, ви переходите до встановлення остаточного клінічного діагнозу та отримуєте загальний відсоток за роботою з програмою віртуального пацієнта та окремі відсотки за кожним розділом. У розділах «Фізикальне обстеження», «Діагностична діяльність» та «Лікування» буде відображатись детальний аналіз кожної вашої дії та допущені помилки. У кожного користувача програми віртуального пацієнта згідно його облікового запису, а саме емейлу та логіну, є розділ «Мої симуляції», де відображаються показники та звіти ваших симуляцій по кожному випадку. Пріоритети ваших дій визначаються до відповідних міжнародних рекомендацій, виходячи зі стану пацієнта при надходженні його у відповідне відділення. Ваш результат буде максимальним у разі виконання та дотримання клінічних протоколів лікування Міністерства охорони здоров'я України та європейських протоколів.